Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з таким сортом цікавим, як Марлезон 1, який мене ну дуже порадував своїми квітами, своїми розами. Дійсно, справжні, справжні рози. Ось я вам показую ближче, які ж ці рози, які ж вони красиві. А форма квітів, вона ж велика, цієї розочки. Ось я вам положу спічку і будете бачити, який це розмір квіточки. Ось. Така красота, такий дуже незвичайний сорт. Особливіше цього сорту мені найбільше подобається, що вона не осипається. А ці рози, вони так і залишаються. Ось є квіточка перецвіла вже, шапочка перецвітає. Ну ці рози так і залишаються. Я їх зачіпаю, ну вони не сипляться. Вони навіть і в цьому стані і теж красиві. Ось вам покажу цілий кущик. Гарний. Який же ж він? Не можна любуватися, просто милуватися вічно. Яка це красота. Рози, справжні рози. Ось. Ось такий сорт цікавий. Марлезон 1. Всім дякую за перегляд. На все добре!